І знову всім привіт. Привіт всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, і слідуючий день тихого полювання. Вирушаємо з Джеком на великий ліс, називається у нас Гай. Ось. На пошуки білого гриба і ще там якого нам вийде. Так що лишаємося на каналі, дивимося, що у нас з того всього вийде. Думаю, з пару грибочків ми все-таки знайдемо. Сьогодні у нас на календарі 19 липня 2023 рік, середа. На годинник у нас минула 10 година, майже клониться до обіду. От. Вийшов пізнувато, бо зразу не планував взагалі йти. Пішов тому, що портиться погода. Напевно, буде дощ. Тому ми вискочили з Джеком на 2 години буквально максимум, так може встигне до дощу щось вам знайти, показати. Ну і собі трішки грибів назбирати. Добре. А ви лишайтеся на каналі, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал, коментуємо пару слів і вперед за білими грибами і не тільки. Ну і пару слів про Джека. Джек у нас вже в хорошій формі, як бачите самі. Бігає на ура. Правда, поночі ходить він у нас на кавалерку, як то кажуть, у нас на селі. Так що він трохи змучений пацан. Та багато людей питає назву села. Село називається, друзі, Олешів. Ну, це село, в якому я живу. А гриби ми ходимо збирати попід інші села. Такі як Буківна. Зараз ми йдемо в ліс між Олешевом, Стринів і Милованим. Можеш вийти туди. Ось. Ще ми ходимо лісами туди. На гору, попід Брачів, Палайчі. Ще ми ходимо туди тими лісами Антонівка, Нижнів. Так йдемо понад Дністер. В общем, ми тут багато де ходимо.
Ліса я знаю тут всі в кругову. Мав можливість в дитинстві це все обійти. Ну, не всі місця є можливість тепер відвідати. Ну нічого, буде перемога, буде більше часу. І ми з вами обов'язково все розвідаємо, провідаємо, все вам покажу. А ви, аби це все побачити, лишайтеся на каналі, підписуйтеся, дивіться відео, будьте все в курсі нових подій, бо то будуть постійно чудові і нові класні відео з класною природою, з класними грибами. Ну, і я ще щось придумаю. Трошки поведу вас нашим маршрутом. Подивіться на всю природу кругову. Там на горі у нас тризуб, хресна дорога. Тризуб зроблений на честь воїнів АТО. І, звичайно, як то Джек може бути без котиків. На, Джек. Дивись, який котик файний, кіць-кіць. Та ти красунчик. Най, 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 Джек, Джек. Що? Та не можеш котків догнати, вже втік, видиш? Але то має алергію на котиків. Зразу не чіпав, не чіпав, поки той сидів. Кіт почав тікати, а він за ним. І все. І не любить він котиків. Але свого вдома не чіпає. Той друг. Ось ми і у лісі. Буквально зайшли. Ну тут такий собі ліс. Трішки заріс. Ну нічого. Є місця і чисті. Ну і зразу на вході нам попадають перші грибочки на сьогодні. Ось такий один коза. От. Ну тому є ще один. Беремо. Будемо дивитися, що там з ними. Йдемо далі. Так, корзину я взяв сьогодні малу. Невеличку, так трошки підзбираємо. Багато нам сьогодні не потрібно. І нам тут знову попадає ще один. Буквально пару метрів від тих. І тут ще такі два грибочки. Ось ще три таких. Беремо. Треба може велику брати. З таким початком нам надовго цей корзин не хватить. І зайшли ми в такий барвінок. І нам тут перший білий на сьогодні. Правда, малий, такий підкусаний. Але перший білий. Отакий білячок. Ну що, йдемо далі. А там отакий темний, темний грибок. Зразу здалека подумав, що білий. Але то не він.
Ой, бачите, який. А то у нас, кажуть, чортів гриб, синяк. Ось такий. Тому я бачу ще одного десь, такого самого. Ну, ось іще такий один молодий. Бачите? Такі гриби теж у нас ростуть. І наступний нам попадає білий гриб. Друзі, ось тут така молода посадка, молодий ліс. А він собі тут такий виріс. Молодесенький. Ось гарний. Ще такий збоку біля нього ще козар. Візьмемо. Молодий. А тому бачу, ще є козарі. Вже піду і заберу зразу. Ось там які зазирають один за одним. Оцей такий великий вже. А цього ми не будемо чіпати. Так, і ще такий один здоровий. Теж не будемо чіпати. Ну, цього, можливо, ми подивимося. Цей, а він теж така шапка м'яконька. Не будемо чіпати. Тому що зараз кине нас під кошика. Поки до гори докидає, йому буде амбус. Він там всі просто спаре, сплющиться, нічого з нього не буде. Лишаємо, ці не дуже. Будемо брати одні молоденькі. І ось такі грибочків дуже багато зараз по лісі. Ну дуже їх багато. Куди не глянь, їх повно. І наступний білий гриб. Бачите ось цю дорогу, що йде. От, пішов я нею тільки що тако вниз. Дійшов аж туди до поворота. А так що тим боку, правда, трохи зазирав. Думаю, вертаюся я ще назад. Подивлюся на цей кутик тут поміж дуби. І що, вертаюся, тут білий. Ось як він сховав під таку гілочку собі. Бачите? Я йшов в той бік, я його навіть не бачу. А він тут такий собі сховався, гілкою накрився. Такий красун. І попробую його замітити. Але від нас неможливо сховатися. Так? Але ні, то просто наш гриб. Він чекає на нас. Добре, забираємо, йдемо далі. І наступні грибочки, друзі, нам ось такі. І така нам попадає. О. Красуня. Зелена-зелена. І вони попадають чистонькі, на відміну від їхніх інших родичів. Голубінок у нас дуже багато різних видів. Дуже багато. І жовті, і червоні, і зелені, і сині, і фіолетові. Яких тільки не хочеш.
Оце такі негарні поїджені, навіть не буду чіпати. Ось таких два. В корзині у нас вже ось таку. А ми з Джеком лише зайшли, правда, Джек? Ну, ми лише починаємо своє полювання. Ну і тебе, звісно, ми заберемо. Якщо ти чистий, звісно. Ось, ламався, корінь чистий. Точніше, ніжка. Гриб кореня немає. Опа! Тут є ще один. Ось такі молоді будемо брати. Ну і нарешті біля такого гарнючого дуба нам знову попадає білий. Білий грибочок. Ось такий. О, забираємо. Рядом молоденька сироїжка. Лише маленька, та. Ось такий, йдемо далі. Ну, а біля цього дуба нам попадають такі гриби. Не білі, але теж смачні. Теж смачні. І з їхнього о, такі молоденькі. Забираємо. Знайшов? Знайшов, молодець. Молодець. А я кажу їм, що коли підеш за Джеком, завжди буде білий гриб. Правда, Джек? Ну як ж. Завжди буде білячок тут який. А я? Ух ти, який на там нога. О, от такий. Головне йти за Джеком. То ніколи не прогадаєш. Так, один. Один. Ну молодець, дякую. Дякую за допомогу. Дякую за допомогу, молодчинка, молодчинка. А я десь тато за тобою пішов і зразу знайшов. Та ти знайшов, ти молодець, десь який гарний білий нам корзину. Краса. Ну і наступний білий. Молодий, друзі. Молоденький такий. Але ще такий класний. Беремо. За Джеком підеш. Обов'язково грибочків знайдеш. О, і тут нам зразу молодий білий. Джек його трошки підбив, ну нічого, але ціленький беремо. І тако поближче до барвінка. І там ховається знову білячок. Полюбляють вони собі по барвінках ховатися або біля них. Ось такий нам попадає. І наступний грибок нам попадає ось такий. От.
Забираю. Що, прив трохи душно. А ще зараз може півгодини добиваємо кошик і йдемо. У нас вже пів кошика. У нас вже пів кошика. Такі молоденькі козарики зразу замітив. Ще такий один. О. Добре, докупи. Йдемо далі. Поліз трохи в гущовину. А їх тут ось скільки, бачите? А їх вже тут пішло багато. О, добре, збираємо, йдемо далі. Ось такі грибочки попадаються на нашому шляху. Не знаю, що це є. А ну пишіть, хто знає. Ну, тако собі рядовко ростуть. Рядок попадається доволі часто по лісі. Дуже багато їх є. Ось тако всюди вони ростуть. Такими великими сім'ями. І такий ось рядочок. Пишіть, не знаю, що це за гриби. Хто знає, пишіть їх назву. Чи їстівні, чи ні. Ну що я кажу? За Джеком підеш, обов'язково білячка знайдеш, друзі. Дивіться, там. Опа, іду за Джеком, а тут такий корчик заховався. Так, сидить міцно. А пішов. Угу. Ось такий біляк. Файнецький. Ну, Джек у нас мастак. Знаю, яку сторону повернути. Забираємо. Так, один. Ще бачу, там мої коза. Забираємо зараз молодий. Молодий, гарнючий. Піде докупи. Отакий. Ось, там є ще старі. Старі брати не будемо. Беремо ще молоденькі. О, краса, йдемо далі. Тут такий файний козар. О, дивіться, красавець. Забираємо. І попадає нам наступний білячок. Ось там такий молоденький. Ось як сірничок. На такій худій ніжці. Але білий. Забирай. О. Сюди сонце не хоче фокусувати. Отакий.
Так, на годинник у нас вже майже обід. Вирішив трошки пообідати. Маю ось такі дві зелепуги, два яблука. Ну, що добре, не достигли і білий налив, але вже нормально, можеш їсти. Добре. Перекусуємо, погнали далі збирати. Так, продовжуємо йти. З Джеком шукаємо грибочки вам білі. Що, комарі кусають? Не даю спокою, комарі ужасні. Вже далі обід, а вони. Ох, десь там Джек білий є. Джек там у бік, в корчиках білий. Де-де-де. Добре, що стали. Джек став комарів обганяти. А тут такий білий. О, один. Там я бачу шапка. Ще валяється. А то є ще один. То що він впав. Підгризли ногу. О, тих два. Забираємо. І проходить не дуже таке і багато часу. І ми знаходимо там ще одного білого. Ось там отакий собі. О, легонько так собі сидів під самим верхом. Ось такий білячок, друзі. Краса? Краса. Беремо, йдемо далі.
Брав корзину, відбив нечайну шапку. Ось бачите. Гриб чистонький, класний, бачите. Чистонький. Брав корзину, відламав шапку. Ну. Так, іду, іду, а там на сонечку так виблискує він. Я здалека зразу так придивився, думав, він не він. Підійшов ближче. Він. Отакий. А то він. Зазирає. А недалечко від нього замітив я ще один. Є ще один. Ось такий. Другий. Ага, такі два нам попадає. Продовжуємо йти, а тут нам попадають ось такі. Один, другий і третій. Ну що, дозберемо, корзина вже майже повна. Ще хвилин 5 і додому. Ну що, друзі, от напевно на цьому буде і все. Наші сьогоднішні збори з вами підійшли до фіналу. Походили ми з Джеком і разом з вами трошки більше як 2 години таким чудовим гарним лісом. Зразу збиралися на дощ, тому я пішов з дому. Лізли хмари, синоптик передавав на сьогодні дощ. Але мій синоптик вдома не гавкав. Так що я так і думав, що дощу не буде, але думаю, так і піду. І що? За цих 2 години, що ми походили з лишнім по лісу, знайшли ми, не знаю, напевно, десь біля двох десятків білих грибів. Точно не рахував. Все, що я знайшов, все вам показав. Ось, назбирали козарів багато. Ціла корзина у нас. Знайшли декілька сироїжок. Ну, їх щось тут дуже мало. Напевно, люди повизбирали. Та ми і пізно прийшли, рахуйте. Прийшли ми вже по 10-й, майже половину 11 ми зайшли в ліс з Джеком, та. Але все одно щось трішки нашпортили. Добре. На цьому будемо закінчувати, бо в лісі спека, душно, вже неможливо тут знаходитися. Вертаємося ми додому. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Як завжди, все буде Україна, а ми з вами, що? Правильно, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. І вони обов'язково будуть. Все, па-па.